Привіт, мудрим і небайдужим. А ви знаєте, скільки взагалі професійних військових зараз на пенсії? А на пенсію вони йшли раніше, сорок-сорок п'ять років, в залежності від того, в якому роду військ служили. Знаєте, скільки таких зараз пенсіонерів? Це в той час, коли бусифікують і пакують як худобу, фактично як худобу, українців, які ніколи для себе не обирали шлях воїна. Так от, друзі, за офіційними даними від пенсійного фонду, таких пенсіонерів, військових пенсіонерів, які придатні до несення військової служби, аж сто шістдесят тисяч в Україні. сто шістдесят тисяч вгодованих, таких реально підготовлених військових зараз знаходяться в тилу. Хтось працює, хтось не працює і не служать. Вони військові пенсіонери. Хтось з них військовий, хтось поліціант, пенсіонер, хтось міліціонер, пенсіонер. Вони навчені володіти зброєю. Вони мають вишкіл і професійні знання, як служити і охороняти. І не служать, і не охороняють. А натомість бусифікують всіх тих, хто не вибирав для себе шлях військового чи поліціанта. І ці сто шістдесят тисяч прекрасно себе почувають, отримують пенсію за наш рахунок. Вони за наш рахунок жили фактично і паразитували весь свій час. Тому що, як практика показала, що поліція, армія охороняє в першу чергу владу від народу, а ні в якій мірі не забезпечує безпеку суспільству і простим українцям, які щоденно сплачують податки. І що думаєте, що хтось когось там буде призивати? Ні. Міністерство оборони на запити журналістів, ну, взагалі, в кращому випадку пише відписки. І наче дали інформацію, що з тих ста шістдесяти тисяч, ну, начебто десь п'ятнадцять тисяч десь там, ну, наче підпрацьовують, та, десь в тилу, десь сидять в штабі, а можливо тицикунами працюють і пакують. Детальної інформації нема, але Пенсійний фонд стверджує сто шістдесят тисяч пенсіонерів, військових, поліціантів, ті, хто вміють володіти зброєю, і вони не захищають. Безлад в Україні в усіх напрямках, в усіх сферах. А критикувати його, друзі, не можна. От ще одного журналіста, журналіста, підкреслюю, головного редактора газети «Ямпільський край», мені здається, на Сумщині знайшли мертвим у себе в помешканні. Показово, що цей журналіст активно розслідував і критикував оті побудовані, ну, пам'ятаєте, я робив про це репортаж, просто вириті та вириті траншеї, які подають за оборонні споруди, де нема навіть можливості вести вогонь, бо нема тих кишень, де може стати кулеметник чи автомат. Просто тракторами накопали за сотні мільйонів гривень. Коли він проводив розслідування, спочатку його попередили, кидали шумову гранату, кидали димову гранату, стріляли по вікнах його помешкання. А от нещодавно, пару днів тому, знайшли мертвим у помешканні.
Зараз досліджують причини смерті, але, ну, друзі, зрозуміло, що спишуть знову, напевно, на серцевий напад. Це всім відповідь тим, хто мене критикує, каже, ось ти не в Україні, ти не маєш права говорити. А в Україні нема можливості говорити, тому що влада і вся владна банда того, хто говорить правду, просто знищує. Якщо ви цього ще не зрозуміли, то у вас просто затьмарені очі. І ви знаєте, це рожеве поні, яке вірить зеленому брехливому дев'яносто п'ятому кварталу з його найвеличнішим лідером сучасності. Неугодні владі журналісти просто знищуються. Мене навіть за кордоном намагаються дістати і пишуть різного роду несенітниці Служби безпеки європейських країн, що я агент Кремля, прибув для проведення диверсійної роботи, а багатьох намагаються викрасти. І про це мені теж відомо, я спілкуюся з такими самими опозиціонерами, які знаходяться за кордоном. У них є стовідсоткова інформація, що проводяться наради, як в багажнику. Пам'ятаєте, як Чауса, так? Вивести і потім знищити на теренах України. Або в в'язниці, або бусифікувати і пострілом в затилку в якійсь штурмовій атаці поховати. Назавжди. Або щоб пропав. Або померти, як оцей журналіст Олександр Тахтай на Сумщині. Знайшли мертвими в помешканні. Це українські реалії, тому правду, на жаль, можна говорити тільки за кордоном. І те, дуже сильно ризикуючи, що особисто я, наприклад, роблю. Я постійно відчуваю тиск. Попри погрози, яких просто море, і закиданий в мене весь TikTok, я їх блокую, і YouTube блокую в день десятки, а під дуже жорсткими відео і сотні погроз. Це Україна, діточки, та? Це Україна. Злочинна, мародерська, корупційна. І з цим можна боротися тільки так, от, висвічуючи правду, щоб інші прозрівали. Але бачу під постами своїми в коментарях, що більшість все ще оспівує найвеличнішого брехуна сучасності і розказує нам байки. З цікавих новин сьогодні ще мені <clears throat> впало в око новина про теракт в Ізраїлі, де стався напад, розстріл автобуса терористами. І ви знаєте, що показово? Що в Ізраїлі за рахунок того, що там є право на носіння для захисту вогнепальної зброї різного гатунку, в тому числі прихованого носіння нарізної короткоствольної зброї, два нападники терориста були вбиті. А тепер уявіть собі ситуацію. Україна, яка і зараз в війні, та й після війни, вона буде повно заселена терористами, просто схибленими людьми. Коли буде розстріл мирних людей в автобусі, ви будете викликати поліцію, так, чекати, що прийде поліція так швидко, як вона зараз приїжджає, та й вона взагалі, я бачу, постільки, поскільки її на українців.
Чи все-таки будете вимагати вільного володіння вогнепальною зброєю, прихованого насіння для захисту, щоб знешкодити таких терористів? Подумайте над цим, друзі. Що над цим треба думати, повно схиблених і повно несповна розуму. І такі приклади, як в Сполучених Штатах Америки, на які звертає увагу Маск і Трамп, коли в нашу українку, яка зараз живе, виживає, зараз будуть критикувати, що туди поїхала, то й не йшла, вона виживає. Виживає в Сполучених Штатах Америки, офіційно працює і поверталася додому, а її просто зарізав чорношкірий, просто нахабно зірвався, а потім зіслалися, що він не сповна розуму. Це, друзі, реалії, ті, які чекають Україну. Я, на жаль, спілкуюся з багатьма, і в мене складається враження, що дуже багато людей втратили зв'язок з реальністю і схибились. Це стосується жінок і, і колишніх моїх друзів, товаришів, тому що вони говорять такі речі, які мені на голову не накладаються. Вони все ще марять перемогу, це в той же час, коли вже Зеленський навіть кажуть, що треба дипломатичним шляхом, а їм оце вбили мантру, і вони все ще розказують про перемогу, про кордони дев'яносто першого року, ну мінімум кордони лютого двадцять другого року. Це на, на фоні ШОС, так, коли фактично вже вибудувався стійкий коаліційний схід. І тут зараз переглядається політика Сполучених Штатів Америки, я зараз знаю деталі, все не дуже райдужно для України, коли є реальні, реальні оцінки західних аналітиків. Україна в принципі не могла перемогти в цій війні. В принципі, Трамп про це сказав. Немає ядерної зброї, куди ви лізете. Економіка в рази сильніша. По рейтингу Doing Business підприємцям навіть легше в Росії. Економіка, населення, військово-промисловий комплекс – все в рази більше. Не тільки більше, ніж в Україні, а більше, ніж в усьому Євросоюзі. Військово-промисловий комплекс Росії більший, ніж в усьому Євросоюзі. Куди хотіли. І ви все ж живете цими байками. А ті, хто не згоден з цими байками, тих просто знищують. Бусифікують, утилізують або знаходять мертвими у власній квартирі, як Олександра Тахтая.